Run.
Друзі, всім привіт! Хочу поділитися підбіркою, яку я назбирала вже за рік, дивних законів, правил, порядків, які відбуваються тут, у Німеччині. По-перше, що хочу сказати, що всі документи, штрафи, абсолютно все-все-все у німців приходить на пошту. Зазначу, не електронну, реальну пошту, куди відправляють всі важливі документи. Банківські пін-коди, всі рахунки за електроенергію, попередження, нагадування, абсолютно все. Але німцям так зручно і вони так ведуть всі документи. Отже, перше дивне правило – це відправляння документів на звичайну пошту. Цікаве, не можна їздити п'яним на велосипеді. Ну, я розумію, це небезпечно, оскільки велосипедна культура в Німеччині дуже розповсюджена. Тут багато велодоріжок, це, ну, країна велосипедистів. П'яним вважається від нуль кома три проміле. Якщо я не помиляюсь, треба перевірити. Тому, якщо вас зупиняє поліція і ви п'яненький, то перше, вам виписують штраф. Друге, якщо у вас є водійські права і ви п'яненький достатньо, то відбувається така фішка, що вас можуть забрати водійські посвідчення. Так, бо це прирівнюється до кермування п'яним за кермом автомобіля. Ось. З приводу ще велосипедистів. Не можна розмовляти по телефону, коли ти їдеш. Не можна розмовляти з велосипедистом, який їде поруч. Не можна дітям їздити по дорогах до десяти років, якщо у вас є домашній улюбленець. Собака, кіт чи неважливо, хто саме, і ви його загубили. Нагадаю, у Німеччині обов'язково чіпувати всіх тварин. Тобто безпритульних тут тварин немає взагалі. Я не в великих містах, ну, ніде не бачила, щоб це була тварина, е, ну, безпритульна. Якщо чіпована тварина губиться, да, там ви розвісили об'яву, питаєте у сусідів і самостійно не можете знайти, і її знаходить поліція, то ви платите штраф, що ви загубили тварину. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам таке, чи правильно це, чи ні. Не можна рибалити без ліцензії. Ти повинен пройти навчання, здати екзамен, заплатити за це гроші. Ціна відрізняється залежно від землі, в якій ти знаходишся, і від школи, яка пропонує такі послуги. Школи всі е, приватні, мінімум від трьохсот євро. Потім ти отримаєш цю ліцензію, і вона, здається, теж залежно від землі, вона буває від десяти років і буває на все життя. Тобто, якщо ти не знаєш німецьку мову, шансів в тебе здати і отримати цю ліцензію немає. Є виключення, є таке правило, якщо ти турист і, наприклад, приїздиш сюди відпочивати, ти можеш взяти У міській адміністрації дозвіл на трьохмісячну туристичну риболовлю для грибників. На людину можна тут збирати лише один кілограм грибів, тому будьте обережні. Так як в Україні не вийде машинами, прицепами, відрами. Щось, можливо, в цьому є, оскільки, наприклад, ви йдете збирати втрьох, і я думаю, на день чи там на пару днів, якщо ви там тільки харчуєтесь грибами, вам повинно вистачити трьох кілограм. Ось, ну це моя думка. Класна штука, яку би, можливо, треба було б зробити у нас в Україні. Це коли канікули школярів поділені по землях. У нас можна було, наприклад, поділити по областях. Тобто тоді немає завантаженості в тому чи іншому регіоні, наприклад, да, у нас там їдуть всі відпочивати в Карпати. Не було б такого завантаження і ціни би так не росли. Тут, відповідно, так само. Якщо ти знаходишся в одній землі, то в тебе канікули починаються там в такий-то день. В іншій землі в ці дні діти навчаються. І ось так воно все змішується, і виходить, що немає, можна сказати, таких пробок з відпочивальників. Все рівномірно, злагоджено зроблено. От це класна штука, мені здається, це можна взяти на замітку. Продовжуємо про школярів, дуже важливо. Відсутність в школі без поважної причини карається штрафами. Дитина може не відвідувати школу до трьох днів, лише попередивши вчителя. Після трьох днів, якщо дитина хворіє, необхідно принести справку в школу. Ну, вже після там хвороби. Тобто тобі, тобі необхідно обов'язково відвідати лікаря, щоб він надав таку справку. Якщо ти цього не надаєш, то зі школи, по-перше, в тебе йде попередження. Якщо дитина відсутня більше десяти днів, там навіть там двох тижнів і більше, то вже школа, адміністрація школи звертається в Югендамт, це структура, яка займається проблемами з дітьми. І вони вже вирішують, навіть можуть забрати дитину з сім'ї, вважаючи це неналежним вихованням дитини. Оскільки навчання в Німеччині обов'язкове. Така фішка, наприклад, якщо у вас у дитини канікули, відповідно, білети всі на, в різні напрямки по ціні зростають. Хитрі батьки хочуть зекономити і, наприклад, поїхати на день раніше, приїхати на два дні пізніше і так далі. Тобто роблять якісь схеми. Ні в якому разі такого не робіть, особливо якщо ви летите на літаку, оскільки прямо в аеропорту стоять поліцейські, які, побачивши вас з дитиною в час, коли вона повинна навчатися, покличуть вас, запитають і випишуть штраф. Штрафи тут зовсім не маленькі. Знову ж таки, як дивлячись, яка земля, но стартує штраф Від п'ятдесят, сімдесят і просто вгору лізе максимально за день відсутності в школі. Тобто можете порахувати, да? Якщо ви там зекономили на білетах триста євро і дитина була п'ять днів відсутня, відповідно п'ятсот євро, будь ласочка, заплатіть за те, що ось так ви проштрафились. В Німеччині дуже піклуються про навколишній світ, про природу. Тому так розповсюджені велосипеди, і в свою чергу кожна тваринка, рослинка, дерево охороняється законом Німеччини. Тому за вбивство бджіл, руйнування гнізд, нанесення якоїсь шкоди ви отримуєте штраф. Штрафи дуже високі, від п'яти тисяч євро до шістдесяти п'яти. Вдумайтесь, да? Не просто так це було зроблено, оскільки популяція бджіл різко в Німеччині скоротилася, і вони намагаються встановити цей якийсь природний баланс. З приводу переглядів фільмів. Качати торрент карається законом. І штрафи тут дуже значні. Мені розповідали таку історію, що чоловік приходив на роботу, качав відео непристойного характеру, робив це на протязі півроку, і потім на компанію прийшов штраф в районі, здається, я не пам'ятаю, вісімдесяти чи ста тисяч євро за те, що качалась постійно, да, там торрент. І коли вже почалось розслідування, знайшли винного, я не сумніваюся, що з нього стягнуть ці е, гроші. Також це стосується книг, музики, е, ігор, тому якщо у вас дитина користується, е, да, у неї є особистий якийсь пристрій, де вона має доступ до інтернету і в вільному доступі може навіть випадково щось скачати, то на вас прийде штраф і дуже значна сума. З приводу сортування сміття. Тут все регулюється також законом. В кожному будинку є, все залежить від, знову ж таки, міста, різні види баків. У нас, наприклад, стоїть раз, два, три, чотири. Це для паперу, пластику, органіки і також чорний бак, куди можна викидати все, що завгодно. Окрім батарейок, ну це як і у нас, да, там лампочок і так далі. Скло, окремо стоять такі баки, куди ви можете його відвести. Також для речей такі баки є, ну в Україні, в Києві у нас так само. І е, ще прикольно, ти збираєш баночки, наприклад, від пива чи від Кока-Коли, і потім в будь-яку, майже в будь-якому магазині ти приходиш, стоїть спеціальний апарат і ти здаєш. Оскільки, наприклад, ціна в магазині от, за пиво вказана без урахування вартості за цю пляшечку. Тобто пляшечка може коштувати, наприклад, двадцять п'ять центів, а ціна вказана без цих двадцяти п'яти центів, і тому тут теж треба бути обережним. Якщо в вашому багатоповерховому будинку хтось неправильно сортує сміття, є комісія, яка їздить і перевіряє, як сортують сміття.
І вона побачить, що сортування відбувається неправильним чином, то вона не буде розбиратися, хто саме, а виписує штраф повністю на весь будинок. І знову ж таки штрафи не маленькі. Цікаво, на електросамокати обов'язково потрібно тут брати номери, тобто ти їх повинен реєструвати. Взагалі не важливо, якого об'єму в тебе там той мотор, як швидко чи повільно їде твій самокат, його потрібно зареєструвати. І насправді самокатів електро тут дуже мало. Не так, як у нас вони літають, роблять, що хочуть. Ні, тут ти повноцінний учасник дорожнього руху і відповідаєш повністю за всі свої дії. Якщо щось неправильно, тобі виписують штраф. Цікавий факт з власного досвіду розкажу. Коли ви орендуєте квартиру, вам додатково до договору додають ще порядок поводження в будинку. Розписано абсолютно все. І саме цікавий пункт з приводу е, тиші. Коли не можна шуміти, коли потрібно взагалі поводитися супер тихо. І е, це неділя, обов'язково тихий день, що навіть музику не можна слухати дуже голосно. І е, ввечері. Якось у нас склалася така ситуація, що е, у мене син пробіг по сходах, ми живемо на третьому поверсі. Хтось із наших сусідів поскаржився, що дитина дуже шумно бігає по сходах. Ну, це взагалі якась дурня і несенітниця. Потім, через якийсь час, прийшов лист, точні, точніше не лист, нашому орендодавцю поскаржились, що ми влаштовуємо вечірки. Ми би, можливо, і хотіли їх влаштовувати, але нема з ким, і ми дуже тихо себе поводимо. Ввечері дитина лягає спати, ми спокійно дивимося телевізор, але поскаржилися, сказали, що саме це ця сім'я робить тут бардак і е, наводить шорох у всьому селі. Тому, ну, ось так ось, люблять вони написати якусь таку кляузу і сказати, що ось-ось-ось вони. Але ми поводили себе дуже тихо, повіли дуже гідно на цю е, претензію і більше суперечок ніяких не було. Тому будьте уважні, коли підписуєте договір, оскільки є такий пункт навіть, у нас нема, але я читала, що не можна митися е, там, в дев'ятій годині вечора, чи навпаки вранці, чи там в обід. Читайте уважно, щоб потім не попастися, оскільки за це теж можуть чи вас виселити, чи якийсь штраф виписати. Потрібно бути дуже уважним. Дякую за увагу. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі, подобався вам такий формат відео чи ні. Буду чекати. Па-па!